Слава Україні! Тільки що пройшла нарада щодо проблемних питань і питання, як пройшов опалювальний сезон у 2023 році, і питання, які на сьогоднішній день турбують громаду.
Динаміку боргів Івано-Франківська
Ми мали нагоду ще раз переконати, що, на превеликий жаль, наше міністерство і не уряд нас не чує, вони не розуміють нас. Вони живуть в якомусь іншому пространстві, в інший час. Тому що була декларація підписана, якою передбачались наші зобов'язання і уряду. Ми виконуємо, уряд не виконує. Різниця тарифів на тепло немає. Різниця на тарифів на різницю по водоканалу немає. Електроенергія піднімається, витрати піднімаються, зарплата піднімається. Ну, знаєте, важко щось коментувати і пояснити, але я хотів би ще раз сьогодні звернутися до славутчан.
борги населення перевищують
Дійсно, в нас сталася надзвичайно критична ситуація, тому що у 2021 році ми подавали тепло для населення. Відповідно, мали договори, були в реєстрі, так як і на сьогоднішній день. І житлово-комунальне підприємство має відповідні ліцензії. Ми в повному обсязі робили свою роботу. І в 2022 році, і в 2023 році сьогодні також робимо.
поточного року. І
Але в 2023 році, не знаю, чи в них коштів не хватило, чи ще чогось, подають в суд ЖКО і стягують за мільйон кубів газу, який спожили, значить, по ціні 36 мільйонів гривень, при тому, що мільйон кубів газу коштує 8 мільйонів гривень, 8400. Оце в 4,5 рази дорожче. Подали до суду. Суд Хмельницький під головуванням голови Грамчука стягує, значить, цю суму житлово-комунальне підприємство, значить, в інтересах виступають «Нафтогаз».
послуги. На сьогодні
Ми говоримо, яким чином можна було в березні місяці відключитись від системи газопостачання і що нам треба було робити. Да, люди заплатили не 100, а 86%. Ну, є 10% людей, які не заплатили там по різних причинах. Що потрібно? Потрібно було призупинити повністю теплопостачання, школи, садочки, об'єкти, лікарні, населення, щоб розморозити мережі. І ще раз, що повторити, міста, які сьогодні знаходяться в стані, ми бачимо в якому, да, і Іллічевськ колись і так далі.
і погашенням боргів споживачів проблем
Відповіді нема. Тому ну, мені дуже важко сьогодні аргументувати, от, як ми не можемо пояснити, чому сьогодні Росія нападає на нас, хоча є аргументи. Так само мені важко сьогодні пояснити, чому сьогодні таке відношення уряду до нас, до українського народу. І ми чули маса проблем, кожне місто має свої проблеми, але ці проблеми виникли не по причині неорганізації роботи, а по причині невідповідності сьогодні документів, нормативних документів, постанови, які сьогодні приймаються урядом, і вони ніяким чином не в інтересах людей.
суттєво росли борги і до постачання і відведення.
Тому я ще раз хотів би звернутися до славутчан, що ті, що спроможні платити, потрібно платити, тому що ми мали сьогодні вже попередження про відключення електроенергії і водопостачання об'єктів, і теплопостачання. Да, проводили, комунікували, там розструктуризовуємо заборгованість, прописуємо, там, беремо на себе зобов'язання, щоб якимось чином там відтермінувати. Але ті, що можуть, треба платити, тому що іначе пострадають всі. Це неприпустимо. По різниці в тарифі, на превеликий жаль, нічого сьогодні конкретно також не сказали. Тому, але Нафтогаз і трейдерські компанії готовлять позови, стягують пеню, стягують неустойку і стягують ці позовні суми, які сьогодні заявляються під час позову. Це все лягає сьогодні на підприємство, але відтоді на нас, на громаду, тому що підприємство не спроможне платити, треба буде, щоб громада платила. Але ви розумієте, таких коштів теж в громаді нема, тим більше, де їх і не може бути по суті, тому що вони надуті і вони незрозуміло звідки беруться. От. І по водопостачанню. Так, ми не піднімали тарифи, значить, от, по останньому рішенню для населення. Тому ми все ж таки просимо не зловживати. Ми заклали часткову компенсацію з міського бюджету, але це буде там десь 50% від тієї суми, яку потрібно буде компенсувати підприємству. Тому все ж таки треба платити. Тих, хто спроможний платити, не зловживайте, той, що може платити, треба платити. Хто не може, звертайтеся для отримання субсидій. А якщо є люди, які мають надзвичайну ситуацію, неспроможні, звертайтеся до нас, ми будемо індивідуально допомагати. Ні одна людина не може сьогодні залишитись без послуг, без тепла, без води, без водовідведення. Не може, але, значить, це, якщо не може ця людина проплатити, ми повинні індивідуально, ми будемо допомагати. Але той, хто може, треба не зловживати, треба свої зобов'язання виконувати. Комунальні підприємства працюють цілодобово, вони послуги надають. Поважайте себе, поважайте їхню працю і поважайте Україну. Дякую, все буде Україна.
Загальну картину голова орієнтується, він знає, що це лягає на плечі громади. Якщо говорити про тарифи, якщо говорити за витрати, заговорити за проплату, різне відношення людей. Я хочу відмітити в першу чергу, що люди, які мають невеликі пенсії, люди, які мають пільги, субсидії, ми йдемо на зустріч, і ті люди платять, ті борги не мають. Є сьогодні у нас по теплу боргу від населення 25 мільйонів. Це велика сума для Славути. І сьогодні ми вишукуємо різні резерви, різні джерела, а це вчасно потрібно заплатити податки, вчасно заплатити заробітну плату, вчасно заплатити за електроенергію, тому що люди, які подають електроенергію, вони також і дають команду, мабуть, не знаю, як не підходячи до тієї ситуації, що склалася, приходять і лякають, що відключимо рубільник, хоч на сьогоднішній день ми за минулий місяць за всю електроенергію Майже 1 700 000 гривень заплатили 100% і сьогодні нас зняли з платформи на відключення. Так що сьогодні електроенергію подаємо, тепло ми подаємо, як кажуть, цілодобово. Є багато неприємностей, але ми їх мусимо виконувати, ми мусимо свої зобов'язання перед людьми, перед державою виконувати в стан війни. То таке, ну, знову я може повторюся, звернення до людей. Хто може платити, ідіть платіть. Хто не може, в того є якісь індивідуальні особливості, що дійсно склалася ситуація, ми готові робити розсрочку і ті суми, які виникають по неплатежах, міжопалювальний сезон застосовувати договірні умови, і щоб ті люди приплатили, допомогти їм, щоб вони допомогли їм, а ми допомогли і вам. І в подальшому хочу сказати, якщо будемо знаходити спільну мову з споживачами наших послуг і нами, ми будемо старатися виконувати зобов'язання, йти на зустріч, і якщо будемо це виконувати, значить перемога буде за нами, і ми всі всі негаразди переможемо. Тому що, як ви чули, всі проблеми сьогодні держава переложила на місцеве самоврядування. І тут нам нелегко, враховуючи ті моменти, що є такі ситуації, такі джерела надходжень, такі податки, що сьогодні забирають, щоб перемогти нашого спільного ворога.